Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Всіх вас вітаю, любі, сьогодні в цей вечір. Маємо сьогодні світлий понеділок і продовжуємо святкувати нашу Пасху. Е, на жаль і на радість, е, наш глава нашої церкви, видимий голова церкви, Папа Франциск, уже Пасху святкує сьогодні в домі Отця в небі. Молимося сьогодні в цій літургії в особливий спосіб за нього. Недавно один чоловік мені сказав таку фразу, яка так мене вразила і запам'яталася, вона звучить так. Якби я побачив Бога, тоді я би точно в нього повірив. Так ця фраза якось мені перегукнулася з сьогоднішнім Євангелієм, адже сьогодні ми чуємо у Євангелії, що каже Іван, Євангелист, Бога ніхто ніколи не бачив, єдинородний син, що в лоні Отця, той об'явив. Ісус нам об'явив Бога. Він до нас прийшов як Бог. Я тому чоловікові на це, на це його твердження сказав так, що ну, я ваш мозок теж ніколи не бачив, але вірую, що він у вас є. Ми всі трохи такі, знаєте, трохи скептики, трохи з сумнівами. Ми хочемо побачити, переконатися, доторкнутися. От ми наближаємося зараз в цьому тижні, нас неділя чекає попереду, і ми будемо чути, що я не повірю, поки не торкнуся, доки палець мого не, не покладу в його бік, в його рани. Але подивіться на Воскресіння. Ісус воскрес. І що далі? Далі Він не з'являється перед Пилатом і не каже, ти умив руки, ти негідно зробив. Так. Мав імператор приїхати швидко, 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 щоб, щоб був спокій, щоб показати, що в Єрусалимі все під контролем і порядний префект робить свою роботу супер. Ісус не з'явився перед Пилатом і не сказав, що ти такий-сякий. Ісус навіть не влаштував переможного ходу, хоча Він переміг. Він іде до жінок, Він приходить до апостолів, які боялися, які були замкнені. Він іде до тих, котрі плачуть, до тих, які сумніваються, до тих, які просто втікають, до тих, котрі розчарувалися, до людей, котрі є просто без надії, які поклали свою надію в ньому, а його взяли, побили, розіп'яли, і він умер. Але Ісус, Він воскрес не для того, щоб вражати, не для того, щоб всіх переконати, щоб кожний гордий чоловік міг сказати, ну поки я не побачу, поки не повірю.
Та Ісус не воскресав для того, щоб тебе переконувати. Ісус воскрес для того, щоб бути близько. Щоб сказати тобі, що я живий, що я тебе не покину. Я тебе не покину навіть у смерті. Побачити Бога можемо не лише у вогнях шоу, але можемо побачити Бога в наших ближніх, можемо побачити в ламанні хліба, на яке ми збираємося сьогодні, тобто Євхаристію. Можемо побачити в ніжному зверненні по імені, в доторку, надії. Можемо побачити тоді, коли чуємо Боже Слово і нас чіпляє це Слово, воно нам перегукується з нашим життям. Можемо побачити Бога тоді, коли хтось скаже, я тобі пробачаю. А більше ще можемо побачити, коли ми казали, що ну я тепер не полюблю. А потім кажемо, я тобі прощаю. Побачити Бога можемо в простих речах і поруч нас. Бо Він воскресне, щоб вражати, але щоб бути біля нас. Можливо, так, ти не бачив Бога своїми очима. Але чи ти не бачив Його, коли тобі несподівано ставало легше на душі? Можливо, після сповіді? Або, можливо, щось такого перемінилося. Або, можливо, коли хтось залишився поруч, а міг собі піти. Або, може, хтось прийшов, а не планував прийти. Особливо в цих святах великодніх. Там Ісус Христос воскреслий в тій людині. А може, ти бачив Його тоді, коли ти впав, а потім знову встав. На диво і не валявся, але встав. А може тоді, коли тобі було пекельно сумно. А потім звідкись з'явилася така маленька радість. Оце Він живий. Не десь там далеко, але поруч. І це є наша надія. Надія, любі мої, є не в тому, щоб ми його побачили. Не в тому, щоб ми його побачили, а в тому, що Він уже побачив нас. Він нас побачив. Це так, це неймовірно, як, як це, як це Євангеліє про це часто нам каже. От я завжди люблю вертатися до Закхея. Закхей хотів побачити Ісуса, а Ісус перший його побачив. От ми хочемо, щоб... Це дуже добре, коли має людина прагнення таке побачити. От я хотів би побачити воскреслого Ісуса Христа. Супер. Але Він уже тебе бачить. Перший. Чекає на тебе у твоїй щоденності. Ісус, ще раз повторюся, не воскрес, щоб когось вражати чи щоб когось переконати. Бо якби так, то Він би Пилатові показав, де раки зимують. Він би пройшовся цілим Єрусалимом, а пішов би до Риму навіть.
А всі би ті, котрі його катували, били, умерли би в один день. А так могло статися легко, бо він є Господь. Але він так не зробив. Чому? Бо він не прийшов шоу зробити. Він прийшов до своїх близьких, до тих, котрі плакали, сумували, аби сказати, я, я біля тебе, я живий, не бійся, я поруч тебе. Я тебе переведу крізь смерть. Можеш навіть не боятися смерті, бо я вже її здолав. Тому сьогодні в цій літургії запрошую вас до того, аби молитися в цій, у цій літургії і за папу Франциска, за його прощення його гріхів і за те, щоб Господь його прийняв до свого дому, але також і за нас, аби ми в своїй щоденності зуміли побачити Воскреслого. Бо Ісус попереджає перед своїм, своїми стражданнями своїх апостолів, що я випереджу вас у Галилеї. І ми зараз на обході церкви будемо це читати, що так стається. Ісус по Воскресінні, Він не йде в Єрусалим знову торжественною ходою, Він йде в Галилею, тобто там, де їх покликав, аби знову почати. Бо про це говорить Воскресіння, що Господь хоче постійно починати з нами заново. Учні Ісуса якби не впізнають. Марія плаче біля гробу, думає, що то садівник. Не впізнають, бо тіло Ісуса, воно є фізичне, але воно прославлене, воно інакше. Після Воскресіння апостоли якби наново мусять познайомитися з Ісусом. Бо той Ісус, якого вчора вони знали, сьогодні Він уже не той. Той Бог, котрого ти знала вчора, уже замало знати його такого, як вчора. Бо вчора Він себе тобі показував, як того, котрий тебе підтримує, як того, котрий тобі дає натхнення. А сьогодні, можливо, показує себе як того, котрий є ніжний, котрий утішає. А завтра ще інакше. І ми покликані до того, щоб постійно пізнавати Бога. Кожного дня Його відкривати для себе. Який ти, Господи, сьогодні для мене? Господь нас до цього запрошує. А ми то можемо побачити в своїй щоденності. Саме тоді, коли страшно, коли сумно, коли розпач, коли безнадія. Бо Ісус до таких приходить. Тоді. Я бажаю всім нам і про це молімося, щоб ми справді бачили у своїй щоденності, в тих людях, які біля нас, в тих маленьких знаках, знаках любові, аби ми могли зуміли побачити того, що Ісус є присутній в тій людині, що Ісус Воскреслий є присутній в моєму житті. І могли направду сказати, що не так літургійна форма привітання звучить, але для мене в моєму житті Він воістину воскрес.